Вітаю! Я Вікторія. Два роки я очолювала раду лідерів е, дитячо-юнацької організації «Співдружність» Дніпровського ліцею номер один. Сьогодні я отримала свідоцтво про загальну середню освіту і прощаюся з ліцеєм. А дитяче самоврядування продовжить свою роботу, бо на зміну маємо чудову команду, ініціативну, завзяту та творчу.
Дитячо-юнацька організація «Співдружність» була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Історія нашої організації багата на здобутки і традиції. А ще ми маємо кабінет для роботи Ради лідерів.
Сьогодні тут тихо не тому, що всі на канікулах, а тому, що три з половиною роки ми навчаємося онлайн.
Але попри все, наше самоврядування працювало. Ми брали активну участь у всеукраїнських і обласних конкурсах, акціях і творчих проєктах.
А ще ми створили волонтерський загін «Волонтери».
З першого вересня ми виходимо в наш ліцей, і нам потрібне місце для його роботи.
Це буде простір, де кожен, хто прагне допомагати, знайде своє місце.
Тут ми можемо планувати акції, обговорювати нові проєкти та ділитися ідеями.
Тут ми будемо проводити зустрічі, тренінги та майстер-класи, щоб наші волонтери ставали ще ефективнішими.
Це місце можна використовувати для проведення ярмарків.
Майстер-класів, творчого спілкування, збору та сортування допомоги.
Для роботи нам треба встановити модульні меблі, щоб можна було працювати великими компаніями, а також для роботи знадобиться принтер та ноутбук.
Крім того, це буде простір для відпочинку та відновлення сил. Адже волонтерство – це не тільки праця, а ще й емоційне навантаження.
Така кімната підвищить престиж волонтерського руху, адже це покаже, наскільки важливу справу ми робимо.
Це буде прикладом для інших навчальних закладів.
Підтримуючи створення такої кімнати, ми інвестуємо в наше майбутнє, виховуючи собі та наших молодших учнях справжні цінності – милосердя, співчуття та відповідальність.
Підтримуйте нашу ідею!
Разом ми зробимо світ краще!